Будинки без дозволу міністерства. Вони в так званій близнячній забудові, тобто два таунхауси поряд, і всього буде 8 будиночків в комплексі. І запрошую вас до середини. Передбачено два місця для машин. І тут в нас перший поверх, опалення буде тепловий насос і відокремлене місце для кухні і окремо вітальня.
Маємо вихід на зелену терасу і можемо йти на другий поверх. В цьому комплексі замонтовані сходи, на відміну від багатьох інших забудовників. І тут ми маємо на другому поверсі три кімнати. Перша кімната може бути дитячою або спальнею. Друга кімната так само є більш-менш простора, можна поставити ліжко, буде спальня, або знову ж таки можна зробити дитячу.
Тут в нас ще ванна кімната з вікном. Можна її зробити як подобається, чи душову кабину, чи ванну, це вже на вибір нових жильців. І ще одна простора кімната з двома великими вікнами. Перед нами зелена зона. І тут, на мою думку, можна зробити, наприклад, гардеробну, там, де скоси. Будинки вже майже готові, можна заїжджати, робити ремонт і жити. Як я вже казала, без дозволу, тому більш подробну інформацію і ціну напишу в дописі.